Вони вже посадили, міська влада, всіх своїх з комунальних підприємств, з інших організацій. Це неправдиве голосування.
Очень много было вопросов, очень много. Но ты подпольная.
Я думаю, що все вирішено за нас.
А моя позиція дуже проста – це нові робочі місця.
У меня многодетная семья, у меня четверо детей.
А чого ви прийшли тоді, якщо ви так...
Горобцам долі давать.
Готували її за принципом копіювати, вставити.
Все потрібно, але тільки все з умом робити треба.
Ці сварки та словесні баталії спалахнули у Кременчуці минулого місяця на міському слуханні щодо будівництва нового нафтопереробного заводу. На заході було дійсно досить гучно і місцями навіть гаряче. Однак цікавий факт – будуватиме НПЗ не місто, а приватна компанія. Тож чому цей проєкт наробив так багато шуму, хто стоїть за ним та які цікаві і навіть небезпечні факти ми змогли розкопати, зараз розповім. А поки з вас лайк та підписка. Кременчук – промислове місто на Полтавщині. Навіть попри війну тут продовжують працювати майже 90 великих підприємств та приблизно 60 будівельних організацій. Однак торік через обстріл рашистів місто втратило найбільше підприємство з виробництва нафтопродуктів в Україні – Кременчуцький НПЗ. Він зруйнований майже вщент.
Кременчуцький НПЗ, я так розумію, цього року не запрацює. Людей там скорочувати не планують. Усі люди залишені на роботі та повинні ремонтувати підприємство.
Отже, щоб зберегти тисячі робочих місць і чималі надходження до бюджету, місцева влада напряму зацікавлена у відбудові цього велетня. Про це і казав очільник Лунін. Натомість, насправді, у Кременчуці розгорнулися бої за будівництво іншого, нового НПЗ. Це сайт місцевого ЗМІ «Кременчуцька газета». Ось стаття про те, як депутати Кременчуцької міської ради підтримали звернення від ТОВ «Алма Ойл Груп», яке просило дозвіл на внесення змін до плану стосовно земельної ділянки площею 7 гектар. Цю ділянку «Алма Ойл Груп» орендує із вересня 2022 року. Право оренди виграли на аукціоні, запропонувавши майже 380 тисяч гривень. Стаття доволі ґрунтовна. Автор Лариса Гориславець, яка не лише журналістка-розслідувачка, а ще й місцева депутатка Кременчуцької міської ради. Аби більше розпитати про плани, ми звернулися до неї за коментарем. Однак вона чомусь категорично відмовилася. Аби перевірити інформацію, ми відправили два ідентичних запита до міської ради та в Alma Oil Group, тобто компанія, яка планує звести НПЗ.
Однак жодних деталей нам не повідомили. Відповідь чиновників доволі дивна. Мовляв, у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області відсутня запитувана нами інформація, тому надати її не є можливим. А от співробітники Alma Oil Group наш запит взагалі проігнорували. Тож давайте спробуємо розібратися самі. Повертаємося до статті. Тут вказано, що контактною особою від Alma Oil Group був адвокат Юрій Анатолійович Пусь. Ось і телефон адвокатського об'єднання «Артлекс», в якому Пусь є співзасновником. А тепер подивимось на партнерів Юрія Пузя. Це Ганна Огриза, Костянтин Михайлюк та Фелікс Урін. Давайте детальніше про кожного. Фелікс Урін – кандидат від партії «Слуга народу» на виборах до Верховної Ради в 2019 році. Щоправда, народним депутатом він не став, не вистачило кілька голосів. Тому наразі Кременчук у парламенті представляє його конкурент і колишній регіонал Юрій Шаповалов. Довіреною особою Фелікса Уріна на виборах був Костянтин Михайлюк, адвокат, а також певною мірою політик. І третя у нашому списку – Ганна Огриза, адвокат, а також довірена особа адвокатського об'єднання «Артлекс». Костянтин Михайлюк також є і співзасновником адвокатського об'єднання «Консалтінг Груп». У Кременчуці це об'єднання можна назвати монополістом в юридичному обслуговуванні бюджетних установ міста. Ось подивіться, зі скількома фірмами співпрацювало та надавало свої послуги це адвокатське об'єднання. А для цього їм потрібно тісно співпрацювати з міською радою Кременчука та мати гарні взаємовідносини. Як тоді можна пояснити те, що Alma Oil Group так легко отримала дозвіл на будівництво нового НПЗ, всього лиш надіславши один запит до міської ради? Команда «Стопкору» займається розслідуваннями вже не один рік, тому всім добре відомо, що на дозвіл будівництва стратегічного об'єкта, а ще й нафтопереробного заводу потрібно щонайменше рік для опрацювання та складання ідеального плану. Тому припускаємо, що хтось зі сторін Консалтинг Груп або міської ради був зацікавлений в цьому. Причому ці підозри у нас з'явилися вдруге, коли ми відвідали міські слухання, з яких ми розпочали це розслідування. Отже, 10:30 команда «Стопкору» під'їжджає до Кременчуцького міськвиконкому. 10:40 ми реєструємось та отримуємо квиток, завдяки якому змогли потрапити в основний зал. 10:55 лунає повітряна тривога.
12:06. Відбій. Всі повертаються в зал засідань. 12:12. Нова повітряна тривога, але вже ніхто не йде через те, що депутати вирішили продовжити засідання, порушуючи тим самим закон.
Липня 2023 року номер 158 р про проведення громадських слухань. Сьогодні призначені громадські слухання щодо розгляду питання про внесення змін до детального плану території, розташованої в північному промвузлі міста Кременчука, Полтавської області.
13:30. Закінчення міських слухань. Найцікавіше в цій ситуації те, що жоден із присутніх не залишив слухання попри реальну загрозу і волання сирени. Тобто 200 людей у залі були настільки зацікавлені у голосуванні, що навіть знехтували власною безпекою. Так само, як і депутати, які вирішили продовжити слухання, хоча добре знають, масове скупчення людей під час атаки – це підвищений ризик і загроза. Чому люди так зухвало себе повели? Ми розпитали їх, чиї інтереси вони представляють. І з'ясувалося, що більшість – працівники бюджетної сфери, вчителі, вихователі, медики, інакше кажучи, електорат міської влади, яких, очевидно, дуже сильно попросили проголосувати за будівництво у місті ще одного нафтопереробного заводу. Зараз на екрані ви бачите виділений зруйнований НПЗ, а саме земельна ділянка розміром 700 гектар. А тепер придивіться, бачите на карті ось цю територію. Розмір цієї земельної ділянки лише 7 гектар, тобто різниця в масштабах відчувається. Якщо зруйнований НПЗ міг надати більше 4 тисяч робочих місць, то новий зможе лише до 50, років через 5-6, коли його побудують. Підбиваючи підсумки, хочу поставити питання. Чи можуть близько 250 людей вирішувати долю всього міста? Напишіть в коментарях. В свою чергу ми продовжуємо слідкувати за цією історією. Та як тільки дізнаємося нові факти, відразу ж проведемо розслідування та покажемо вам. А поки підписуйтеся на всі наші соціальні мережі, аби не пропустити нові розслідування з корупційного світу.